Параграф 32. Практична робота «Європейські держави та США в епоху Просвітництва». Пункт 1. Укладаємо синхронізовану хронологічну таблицю. Накресліть у зошиті синхронізовану хронологічну таблицю і впишіть у неї найважливіші події історії, які відбувалися в країнах Європи, США та українських землях у другій половині XVII-XVIII століть. Під час роботи з таблицею визначте спільні і відмінні риси у розвитку зазначених регіонів Європи, США, українських земель. Пункт 2. Досліджуємо історичне джерело. Витяги із Декларації незалежності. Ми вважаємо за очевидні такі істини. Усіх людей створено рівними, і всі вони наділені від Творця деякими невід'ємними правами, до яких належать життя, свобода і прагнення щастя. Для забезпечення цих прав установлено серед людей уряди, наділені справедливою владою за згодою керованих. Та якщо ця форма урядування стає згубною для їхніх цілей, то народ має право змінити або ліквідувати її та встановити новий уряд. Ці колонії довго й терпляче витримували всілякі утиски, і тільки необхідність змушує їх тепер змінити свою нинішню форму урядування. Історія теперішнього короля Великої Британії сповнена несправедливостей, що мали своєю безпосередньою метою встановити тиранію в цих штатах. Тому ми, представники Сполучених Штатів Америки, які зібралися на загальний конгрес, урочисто заявляємо і проголошуємо, що наші сполучені колонії є і згідно з правом повинні бути вільними і незалежними штатами, що вони звільнилися від будь-якої вірності британській короні, що будь-який політичний зв'язок між ними з Великою Британією є і повинен бути цілком розірваний. Запитання. Перше. Коли, ким, за яких обставин було видано документ? Друге. Які ідеї епохи Просвітництва знайшли відображення в документі? Третє. Як у документі обґрунтовується право колоній на незалежність? Четверте. Назвіть наслідки проголошення цього документа.